Добрий день, сонце привітне, добрий день, небо блакитне, добрий день в небі пташки, добрий день, зелені дубки, добрий день, люди привітні. Я всім бажаю, щоб ваші посмішки квітли. Сьогодні, дітки, ми з вами маємо цікаве заняття. Подивіться, будь ласка, перед вами на екрані з'явилася картинка. Що ж саме зображено на цій картинці? Правильно, це карта нашої з вами батьківщини. А наша батьківщина називається як? Молодці, Україна! Дітки, а ми з вами хто такі будемо? Правильно, ми українці. Подивіться уважно на картинку. Хто зображений на екрані? Правильно, це україночка. А погляньте на наступну картинку. Це в нас, дітки, хто такий? Молодці, це українець. А ще хлопчиків можна назвати козаками. Як і в кожній країні, в Україні є свої символи – народні і державні. А давайте ми з вами зараз розглянемо народні символи України. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, що приховано на картинці. Молодці, дітки, це віночок, символ українського народу, квітучості й краси. Подивіться та скажіть, що заховано на екрані, що перед вами. Правильно, це калина, символ українського народу. А тепер скажіть, будь ласка, який ще символ українського народу захований на цій картинці? Ну, звичайно, це вишитий рушник, символ та оберіг українського народу. Погляньте уважно і скажіть, що приховано на картинці? Ну, звичайно, це ж лелека, це символ любові до своєї батьківщини, адже лелеки завжди повертаються до рідного гніздечка, де б вони не перебували. Погляньте уважно на зображення і скажіть, що ж приховано на цій картинці, що перед вами? Так, це вишиванка, національний одяг українського народу, код нашої нації, оберіг, частина душі кожного українця.
Отож ми з вами розглянули найважливіші народні символи українського народу. А тепер, діточки, давайте з вами поговоримо про державні символи України. Подивіться уважно на відбитки долоньок, особливо зверніть увагу на кольори. Який символ України вам нагадують кольори цих долоньок? Так, звичайно, це прапор нашої з вами держави. А що це за символ? Це герб нашої країни, золотий тризуб. Він зображує триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість та любов. І на ньому можна, діточки, прочитати слово «воля». Що ж це означає? А це означає, що ми, українці, вільний народ. А тепер я пропоную послухати невеличкий фрагмент пісні і сказати, що це за пісня.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Всі пригадали? Так, це гімн нашої з вами держави. Правильно, молодці! Найголовніша пісня нашого народу. Отже, дітки, ми з вами сьогодні говорили про нашу з вами рідну Україну, про її символи, народні символи та державні. Я вам кажу до побачення, всім мирного неба над головою.